Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і дивиться моє відео. Сьогодні готую салат з ананасом, куркою і грибами. Ділюся з вами своїм варіантом, своїм рецептом. Для салату мені потрібні ананаси. У мене ось така баночка 650 грам тут з сиропом. Загальна вага. В ній отакі кільцями ананас. Мені більше подобається кільцями, ніж вже готовий порізаний на шматочки. Я кришу чи ріжу його ось такими кусочками. Ось так беру і розрізаю. Можна взагалі-то це ж також залежить від смаків. Хтось любить більшими шматочками, хтось меншими. Як любите, так і кришіть. Я кришу такими, чи ріжу. Отакі. Потім гриби, шампіньйони чи печериці. 450 грам. У мене така велика порція буде салату. 450 грам грибів. Гриби буду різати також не дрібненько. На отакі шматочки. Ну, це також, хто як, десь якщо більший буде гриб, то буду трішки перерізати більше, десь менше. Ну, в загальному то такі, не дрібненькі шматочки. Але також, хто як любить. В цьому салаті у мене люблять, щоб були шматочки крупніші були і гриби, і ананас. Взагалі-то хлопці в нас не дуже люблять <clears throat> салати з ананасом. Вони його не розуміють, як солодкий ананас в салаті. Ну, ми робимо, потім, хто не любить, то ананас не їсть, а так їмо цей салат. Коротше кажучи, хто як любить і хто що хоче, туди й додає. Я дивилась кілька варіантів, то є там і кукурузку додають. Ми робимо завжди такий варіант, як я сьогодні показую.
Грудинка у мене одна ціла. Дві половинки, але це ціла грудинка, 600 грам тут грудинки. Я її зараз можна відварити, можна запекти, я буду в рукаві запікати. Зараз в рукав положу в духовку і нехай запікається. Сковорода в мене нагріта, гаряченька, трішки змащена маслом, і я висипаю гриби. І буду їх поки що обжарувати. Олії багато зразу не ллю, нічого, щоб вони менше сік відділили. Не солю, просто поки що обжарую. Отак обжарилися мої грибочки. Тепер я їх солю. Добавляю вершкового масла шматочок і трішки олії, так небагато линула. Перемішую і додаю ще пару ложечок молочка в них. Можна додати сметани, хто хоче. Я додаю цього разу молочко і накриваю кришкою, і нехай вони ще трішки протушаться. Ще додаю перець мелений з приправ. Перець мелений і коріандр мелений добавлю. І все. І накриваю кришкою, і нехай вони під кришкою на сильно великому вогні протушаться, поки ця рідина, молочко і масло все не впитається в гриби, і все, гриби готові для салату. Підготувала я вже все на свій салат. Тут у мене грудинка куряча вже спеклася, і я її ось такими кубиками чи шматочками такими крупненькими порізала. Яйця зварила, покришила також такими кубиками. Відправляю до курочки. Гриби жарені, готові також сюди. Ананас порізала весь, трішки сік виділився.
Також викидаю. У мене велика порція салату. Можна взяти пів порції, якщо комусь багато така порція. Такий м'ясненький він у мене. М'яса можна, курячого м'яса можна взяти менше. Сухарики. Отакі сухарики в мене були куплені. Але буває, що я дуже часто сушу сама батон, нарізаю на кубики чи багет, і на сковороді чи в духовці можна, сама піджарую, роблю такі сухарики. Такі цього разу донька купила готові, то я їх просто отак поламала. Вони такі крихкенькі, не тверді. Сухарики також сюди. Горіхи. Є з горіхами цей салат, є без горіхів, є з сухариками, є без сухариків. Бачила без грибів, але з кукурузкою. Багато варіантів. Я сьогодні роблю такий. Горіхи піджарила трішки, а потім подрібнила качалкою. Взяла в кульочок і качалкою покачала, так подушила їх, поламала. Можна порізати, можна блендером, хто як бажає. Горіхи всі не буду висипати поки що, щоб потім ще зверху посипати, як буде салат насипаний. І сир. Сир у мене моцарелла. Можна будь-який твердий сир, який любите, такий і взяти. Така в мене велика мисочка вийшла. Я поки що його не буду перемішувати, щоб і сухарики не розмокли. Залишаю поки що так. А зараз вам покажу, що я ще зроблю. Його ж потрібно заправити майонезом. А майонез я буду готувати сама. У мене є відео, де я роблю домашній майонез без яєць. Сьогодні також буду робити і хочу показати, може хтось не бачив того відео чи не може знайти, то я сьогодні покажу, може не так детально, як в тому відео, але покажу, як я готую майонез. 200 мл олії.
І 100 мл молока. Виливаю в стакан від блендера і буду збивати. Отак збила, ще поки що він не дуже густий. І я додаю сюди пів чайної ложечки цукру і пів чайної ложечки солі. Лимонний сік, можна столову ложку лимонного соку, можна яблучного оцту столову ложку, можна звичайний оцет. Це я всипала сіль, цукор і лимонний сік, але потім, як буде готовий майонез, можна буде провірити на смак і щось ще додати. Якщо ж добавлю гірчиці, так десь пів чайної ложечки. І одна жіночка мені в тому відео, під тим відео написала коментар і порадила куркуми для кольору додати. Тому трішки добавлю, щоб жовтенький був. Використаю пораду її. Готовий майонез. Отакий вийшов майонез. Густенький. Він може бути іще густіший, якщо довше збивати, але для мене так досить. Він так уже густенький, гарний майонез. Я ще добавлю у нього часничку. Часникодавкою подавила часник. Можна не додати, якщо хтось не любить часнику, я додаю. Перемішую. Можна було туди кинути і блендером ще перемішати часник. Але я вже так. Все, майонез готовий. Я перемішала вже свій салат, ще досолила трішки і поперчила, дрібненький мелений перець чорний додала. І тепер отсипала в таку меншу мисочку, заправлю майонезом трішки, а це весь не буду заправляти. Потім уже, як буде ставитись на стіл, перед тим буду заправляти майонезом, щоб і сухарики, і горішки були сухіші. Поки що зроблю невелику мисочку, а потім буде весь перемощуватись. Можна такий салат викладати шарами. Є, що викладають, форму беруть і шарами викладають, більш святковий такий вигляд. Я цього разу роблю просто. Змішала все і все.
І готовий салат. Отакий в мене сьогодні вийшов салат. Просто без прикрас, але смачно. Тому, кому сподобався такий варіант салату з ананасом, приготуйте, спробуйте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.